Пронто, пронто, мої кохані, з вами Ханночка, ваш найкращий зірковий таролог. Слава Україні, героям слава! Смерть рашистським ворогам, не втомлююсь це повторювати. І так, що ж станеться хвилину на хвилину, думайте про себе, я про вас. І буквально два слова. Дивіться на людей, які вам обіцяють здійснення ваших бажань або зробити вам розклад, тому що по тарологу повинно бути видно, що він дійсно вміє це і що він дійсно живе нормальне, забезпечене життя, бо платять гроші тільки тому, хто дійсно допомагає людям. І так, хвилина на хвилину, що станеться. Тут у вас є якісь обмеження щодо спілкування або бачення з якоюсь людиною. Так, тут бачите, тут ви з людиною не спілкуєтесь і не бачитесь, тобто у вас навіть руки зав'язані, ви нічого не можете робити, або ви так спеціально зробили, да, щоб нічого не зробити в бік цієї людини. І трійка жезлів, ви пішли своїм шляхом, предісторія, як завжди. Аркан сила, ви змогли підпорядкувати свої почуття собі. Феєчки тут про тих, хто заблокував себе від людини, від якоїсь, можливо, що вона вас заблокувала, але у вас з цією людиною були почуття, і ви настільки сильна, що ви змогли підпорядкувати ці почуття собі. Так і треба. Подивіться інтерв'ю дружини Усіка. Вона вогонь, вона красуня. Як би я не любила, але я проживу без тебе. Це головний постулат кожної жінки. І королева чаш. Так, це стосується вашого кохання. Ви змогли зрозуміти, що кохання – це про щастя, а не про страждання. Так що ж станеться з хвилини на хвилину? Ох, ви королева мечів. Ви до цього чоловіка, звісно, з мечем, не хочете його чути, бачити. Ви йому просказали. І що? І що? Знов про те, дівчата, ну що? Ви все одно по цього чоловіка мали багато ілюзій, багато фантазій. Навіть і зараз можете фантазувати, щось думати про нього. Так що ж станеться з хвилини на хвилину? Вам кажуть, знаєте, що карти? Що перестаньте себе обманювати. Ви будете імператрицею обов'язково. До мене гроші прийшли, феєчки, ваш потік і мій потік. <coughs> Обов'язково будете імператрицею, жінкою, яка буде мати чоловіка. Імператриця завжди має чоловіка, рано чи пізно. Жінка, яка всі сфери життя вміє впорядкувати, налагодити навіть сама. Але це буде не з цим чоловіком, дівчата. Досить про нього фантазувати і думати. Так, аркан сонця, кажуть, стань егоїсткою. Почни думати про себе, і тоді аркан сонця буде в твоєму житті.